Доброго дня! Давайте сьогодні задамо таке питання. Що очікує місто Суми стосовно обстрілів впродовж 3 місяців? Що очікує місто Суми стосовно обстрілів впродовж 3 місяців? Так, п'ятірка кубків. Колесо долі. Король жезлів. <clears throat> Король жезлів. Карта маг перевернута. Так, король кубків перевернутий. <clears throat> І дно колоди у нас випало двійка жезлів перевернута. Так, давайте розглянемо, що нам кажуть карти. Двійка жезлів перевернута. Ця карта говорить про затримки, про нерішучість або зовнішній тиск, який не дозволяє військовим розгорнути карту дій повністю. Ця карта говорить, скоріш за все, про невизначеність у військовій ситуації. Так. П'ятірка кубків. П'ятірка кубків. Ця карта говорить про втрати, про жаль, про болючий досвід. Ця карта більш говорить за людей, за те, що люди мають емоційні наслідки емоції стосовно наслідків обстрілів, дуже болючі емоції і втрати. Але ця карта також говорить, що обстріли можуть ще повторитися. От, люди в місті відчувають тривогу, зневіру через ті події, які були і які можуть статися. Так. Колесо долі. Колесо фортуни. Колесо, вибачте, колесо фортуни. Колесо фортуни говорить про якісь зміни, якісь непередбачувані зміни. От, вони говорять за те, що доля міста може змінюватися, і це залежить від зовнішніх факторів. Що колесо може загальмуватися або навпаки привести до Що колесо війни може загальмуватися або привести до раптового посилення. От. Що ситуація в місті неспокійна і нестабільна. Так, наступна карта — Король жезлів. Ця карта говорить про військових. Вона говорить про військових, про владу, що вони організовують дуже впевнений опір, що вони зміцнюють оборону, займаються активною евакуацією. От, тобто вони ведуть активні дії. От. Ця карта говорить за активність до захисту. Так. Карта Маг перевернутий. А ця карта говорить про, скоріш за все, про інформаційну війну, про якісь, може, фейкові новини, от, або якісь новини, які можуть створити хаос у місті. От, що люди не володіють повною інформацією і вони не контролюють ту ситуацію в місті, яка є на зараз. От. І наступна карта — Король кубків перевернута. Ця карта говорить все ж все-таки за людей. Вона говорить про емоційне виснаження населення, що населення виснажене, от, що вона має слабку політичну підтримку. От. Що люди відчувають, що ними не, е, не, їх не захищають так, як повинно бути. От. Так. <clears throat> Якщо стосовно всього можна зробити висновок, що розклад не є оптимістичним. Він говорить про те, що впродовж 3 місяців, що, скоріш за все, місто буде знову обстрілюватися. Людям буде дуже важко, у них буде важкий емоційний стан. От, але все-таки є по цій карті Колесо Фортуни є надія, що може бути якийсь переломний момент зі сторони захисників, українських захисників. От. Або зі сторони зовнішньої сторони.
От, цей весь розклад, він не є стабільним, от, але шанс на те, що щось зміниться, є. От, і що людям потрібно зберігати пильність, слідкувати за офіційною інформацією і не піддаватися дезінформації, і постійно підтримувати один одного.